Ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцем, право вільно жити на власній Богом даній землі, під українським небом і українським прапором.
Робимо та здобуваємо нашу довгоочікувану перемогу. Все ж таки запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, з часом в цій несправедливій війні дійсно буде умовне сьогодення, і ми здобудемо перемогу.
Дякуємо Збройним силам, дякуємо правоохоронним органам, дякуємо рятувальникам, волонтерам, всім тим, хто докладає максимально зусиль для нашої перемоги.
Бились ми великої години з пожежі війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і злість на ворогів.